Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на повну діагностику негативу. Зараз будемо чистити період життя від народження до 5 років. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити період життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей від народження до 5 років. Вогні цієї свічки згорає весь негатив, що робився усім, хто дивиться відео, близьким людям у період життя від народження до 5 років. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є негатив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям, період життя від народження до 5 років. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, період життя від народження до 5 років. До 5 років. Ну, да, тут робили вплив. А тут на батька, я так розумію, робився вплив. Дуже сильно захищали янголи-охоронці. Дуже захищали. Так, хотіли те, що робили вороги на батька. Тут ставили програми, щоб на блуд, щоб пішов, щоб пиячив. От, напаювали, щоб вам фінанси за вас не піклувалися і фінанси на ваш розвиток не давали. Скажіть, допоможіть, який є ще негатив, що робили в період життя від народження до 5 років, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ух, і знову йде програма. Хтось опої робили, окорми, опої і програми негативні на блуд і на пияцтво. Угу. Ще й місяць мороки, морочені програми ставилися. Батько вистояв і, можливо, в цей період дуже сильно ви травмувалися. Щось сталося Є моменти, де може якийсь був період, що або батько поїхав, покинули. Остуди ще ставили. І ще, може, у когось через вплив магічний втручання могли бути хвороби серцеві у дитинстві, саме від народження до 5 років. Ну, десь, напевно, в 2,5 роки. Може, навіть операцію робили. Заперечую всю порчену програму, скид хвороб знімаю, опою корми знімаю, травми, стрес, травми глибокі убираю. Або батько хворів, і теж це була як навмисно скинута хвороба. Заперечую, убираю весь негатив. Знімається порчена програма. Відкриваю шляхи дороги на здоров'я, на любов, на гроші, на багатство. Отсікаю всі залежності, негативні програми, прив'язки. Убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани, серцеві хвороби повертаю тому, хто скидав, хто переклади робив. Всі негативні програми із тіла убирає. Із енергетичного і фізичного простору убирається повністю весь негатив. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Всі порчені програми зняті, більше не працюють, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові йдуть тому, хто робив, скидав. Хай з ними все це відбувається. Отсікаю ворогів, одвертаю. Більше лиха зробити не зможуть. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкритий шлях на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші, дорога легка, двері всі для вас відкриті. Буде так і так і є. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на гроші, на любов. Дорога легка, двері відкриті. Буде так і так є.
Давайте ще раз подивимося, чи вдалося очистити період життя від народження до 5 років тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи вдалося очистити період життя від народження до 5 років? Чи лишились якісь негативні програми, що треба очистити тим, хто дивиться відео, військовим побратимам від народження до 5 років? Ну, глибока травма. Давайте ще я буду дочищати. Дивіться, з батька все зняли, все очистили, залишилися тільки травми, якісь, ну, там дуже глибоко. От саме період від народження до 2 років щось відбувалося. Що, от як так дивитися, ну, може, ви свідками стали яких-то негативних моментів, це вам травми на довго лишили. Заперечую, знімаю аморочені програми, убираю, загоюю всі травми. Нервові розлади загоюються, відновлюється нервова система. Все погане, все лихе, що робили батькам, мамі, батькові. Всі порчені програми очищаю, забираю. Період життя від народження до 5 років очищається повністю від негативних спогадів, від травм. Загоюється нервова система, відновлюється нервова система, убирається всі біль, сльози і страждання, всі негативні спогади убираю. Вам це лайно більше не потрібно, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Угу. Всі скиди, переклади, обміни і подміни, чужої карми негативної, чужих шкідливих звичок повертається назад тому, хто скидав, хто перекладав. Хай з ними все це відбувається. Все чуже, все погане повертається назад тому, хто скидав, перекладав. Більше лиха зробити не зможе.
Всі сльози, білі, страждання убираю з енергетично-фізичного поля. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це відбувається, в якому б світі вони не були зараз. Не на переклади, не по колу, не по крою, не по роду, не на переводи, на того, хто лишив, робив, скидав, лишаю, хай самі з цим живуть. Усі, хто дивиться відео, близькі люди, відновлюються, повертається ваша вдача, успіх, щастя, радість життя кожного дня. Більше немає травм, більше немає розладів. Відновлено до ідеального стану здоров'я, нервова система. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Очищається від усього лайна, від усього поганого і лихого, що зробили вороги. Період життя від народження до 5 років повністю очищено. Буде так і так. Повертаю назад тому, хто зробив, буде так і так є. Так що зараз має стати набагато легше. Давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити період життя від народження до 5 років тих, хто дивиться відео, близьких людей. І ще вилізло. Ну, це робили на батьків. Ну, вдалося очистити. Ну, там ще глибше є момент. Заперечу, вбираю остуду, отворот, мора, оморочену програму знімаю, пияцтво вбираю, повертаю все назад. Тому, хто перекладав, хто скидав. Зараз повністю очищено, відновлено здоров'я, повертаються сили. Повертаю вдачу, успіх, щастя, енергії, сили повертаю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше нічого не заважає бути щасливими, здоровими людьми, активними. Повністю загоюються всі травми і рани, більше не болить, більше немає образ. Все погане і лихе повертається ворогам, більше вам це лайно не потрібно. Очищено повністю енергетичний, фізичний простір, очищаються родові програми. Всі скиди, переклади чужої карми повертаються до ворога. Тому, хто скидав, хто перекладав, більше зробити лиха не зможе. Відновлюється енергетика. Прошу Верховного суда для ворога. Всі, хто нападали, хто втручались в життя, все назад повертає. Буде так і так.
Більше немає жодного негативу. Період життя від народження до 5 років. Всім, хто дивиться відео, близьким людям очищено і загоюються травми. Більше не болить. Буде так і так. Я в вогні згораю повністю весь негатив, більше не болить. Повертаю вдачу, успіх, щастя. Буде так. Все сказане здійснено, так буде. Так що зараз на даний час вдалося очистити. Це був період від народження до 5 років. А далі буде від 5 до 10 років період життя. Подивимося, що робилося, що робили. Чи може у вас зараз такі дітки, то можна буде очистити. До речі, це відео може чистити і наперед періоди життя дітям, онукам також. Добре. А також нагадую, щоб ви не забували, поставте, будь ласка, подобайку, коментар, якийсь відгук. Це може бути, можна поширити відео, зробити донат. Це для того, щоб вищі сили розуміли, що вам це потрібно, що ви вдячні і радієте. От, так набагато сильніші чистки і захист тоді. Добре, я дякую за увагу. Все буде гаразд. Будемо продовжувати повну діагностику. Все добре. Ця свічечка допрацює, в вогні згорить весь негатив, очиститься ваш енергетично-фізичний простір, близьких людей. Буде так і так. Буде так. Все. До зустрічі!